На каналі Радіо Ел Ер Те Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Вісім годин до них серед сумних облич, вісім годин доріг, є така річ, вісім годин від нас, і зовсім інший світ, і зовсім інший час, миттю дзвенить. Поряд сади цвітуть, а в повітрі дим. Знову хтось мовить тут, він був молодим, яким він був, молодим. Вісім годин не страх, просто переворот у серці і в думках, тіні скорбот. Сонце у нас стає, і там над полями мін, а що між нами є? Вісім годин поряд сади цвітуть, а в повітрі дим. Знову хтось мовить тут, він був молодим, яким він був, молодим. Вісім годин.
Сьогоднішню передачу, друзі, відкрила авторська пісня нашої колеги-журналістки, поетеси, музикантки, науковиці, філософині, громадської діячки, яка нині живе і працює у Франції, Марини Препотенської. Її назва «Вісім годин». І, напевно, це не випадково, тому що саме вісім годин відділяють крихку межу між умовним спокоєм і лінією фронту. Це дорога, яку так часто долають військові волонтери, везучи допомогу просто на передову. Власне, люди, які не шкодують часу, зусиль, здоров'я для допомоги військовим, волонтери традиційно найшанованіші гості студії «Української хвилі». Про себе вони кажуть так: у Бога немає інших рук, окрім наших. І на своїх руках ось вже десять років поспіль несуть те, що тримає бійців на передовій, допомагає пораненим у шпиталях, підтримує родини полеглих воїнів.
Як це бути українським військовим волонтером? Що змінилося у їхній праці, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року? Як приймають сім'ї волонтерську місію рідних людей? Що надихає і дає психологічний ресурс для добровільного служіння задля батьківщини? Про це сьогодні говоритимемо з військовими волонтерами Світланою Німець і Валентиною Крагель з Пирятина Полтавської області.
У проміжку між постійними поїздками на фронт вони завітали до дружньої Литви. Балтійські гостини, які організував для своїх колежанок засновник і керівник благодійного фонду «Буча Хелп» Костянтин Гудаускас, стали для завзятих українок ковтком свіжого повітря, буквально. Вони не лише познайомилися з красою литовських міст і краєвидів, а й поспілкувалися з литовськими волонтерами, які ось вже третій рік поспіль не покладають рук, не скаржаться на втому, а так само віддано й щиро роблять свою справу, допомагаючи українським військовим. Тож знайомимося ближче. Добрий день вам.
Добрий день, я Світлана Німець. Живемо в місті Пирятин Полтавської області. З чотирнадцятого року почали займатися волонтерством, так як розуміли, що без підтримки народу хлопцям буде дуже тяжко. Тому включилися і по сьогоднішній день курсуємо зі сходу додому, із дому на схід. І веземо по можливості все, що можемо зібрати, а найбільше для хлопців це зараз моральна підтримка через те, що дуже важко. Важко хлопцям дивитися на смерті людей місцевих, які бояться виїхати ні на одну сторону, ні на другу, і втрати наших військових, то для них це дуже важко пережити це, і тому ми стараємося з усієї сили по можливості допомогти, чим можемо. А потрібно їм дуже багато. Потрібні ті самі дрони, потрібні ті самі автівки. І як для підвезення Б К, так і для вивезення поранених. І медицина, і спорядження через те, що коли йдуть обстріли, горить дуже багато і горить усе. Через те, що російська армія застосовує всі види озброєння, це і сонцепьоки, всі знають, яка це місцевість вигорає, плюс вони включають уже і фосфорні бомби, і хімічні атаки є через те, що хлопці травляться, і наслідки є дуже погані, це вже із п'ятнами в легенях, і стараємося допомогти, чим можемо.
Я хочу підкреслити, що ви займаєтеся волонтерством вже ну, десять років і з дві тисячі чотирнадцятого року, з, від початку самого цієї війни.
Так.
І скажіть, як от еволюціонує ваша робота, які проблеми, динаміка цих питань, можливо, якісь вдалося вирішити, якісь нові з'являються зараз автівки, як ви сказали, це розхідний матеріал.
Про це детальніше.
Ну, зараз трішки зменшилися запити на форму, ну, на військове обмундирування, але збільшилися запити, ну, таке як старлінки, це теж розхідний матеріал, ми ось тільки тиждень назад купили бійцю, вчора вже прийшло повідомлення голосове, що знову й цей накрився. І ми не встигаємо ті самі реби. На реби в нас іде дуже велика черга, ті самі цукорки в нас, ті, що знаходять цілі, тобто коли летять дрони. І виходить, що автівки і все це, ну, дороговартісне. І витягти, зібрати в нас, ну, вже люди виснажилися. Через те, що попіднімалися і ціни практично на все, це зрозуміло. І важко щось зібрати, тому проводимо якісь розіграші, якісь лотереї, щоб хоч якось зібрати кошти. І на ці кошти знову ж закупити ті самі дрони і ті самі автівки.
Пані Валентину запрошую до слова, бо ми не дали навіть привітатися людині. Добрий день, пані Валентина.
Доброго дня. Я хотіла сказати, ми являємося координаторами волонтерського центру, але в нашому волонтерському центрі десь в районі тридцяти чоловік. І основна маса допомоги – це приноситься людьми, простими людьми, які живуть на території Пирятина, які живуть поряд в невеличких містах, до нас привозять із Чернігівської області, із Чорнухинського району везуть до нас. Тобто це не тільки в Пирятині ми збираємо. В нашому волонтерському центрі є не один напрямок роботи. У нас плетуться сітки. У нас шиються валянки, ну, у нас є дівчата такі, які швачки, які рукавиці шиють, труси шиють. Тобто не один напрямок роботи. Ну, влітку, коли дуже багато приносять нам овочів, ми не встигаємо їх всі передавати хлопцям, та й не треба, вони бувають в такій великій кількості, ми їх солимо. Перед кожною поїздкою, щоб повезти хлопцям якісь смаколики, тобто печуться торти, варяться вареники, робляться голубці. Тобто, ну, насправді дуже велика кількість людей приймає участь в тому, щоб підтримувати наших хлопців. Наша міська влада нам допомагає, бо ми знаходимося у культурно-громадському центрі. В минулому це називалося будинок культури. І, по суті, ми як зайшли туди із початку повномасштабного вторгнення з самого ранку, прийшли і сказали, нам треба місце. Нас туди запустили, і ми там маємо доступ до цього нашого волонтерського центру двадцять чотири на сім. І зранку, і ввечері, і вночі, коли нам це потрібно.
Що родина каже на це?
Родина привикла. Родина привикла і всі підтримують. У мене чоловік підтримує, у нас є власна компанія, і постійно закуповувалися і генератори, і віддано дві машини із компанії, і взимку, наприклад, потрібні були дуже зігрівайки. Ми знали, що наші хлопці мерзнуть, і можливості десь грітися немає, тому що не можна розпалювати, щоб не було диму, не можна було нічого палити, і, відповідно, ну, наприклад, вони закуповували зігрівайки. То в мене чоловік підтримує, І я нічого не можу сказати, ми однодумці.
Ну, мене також чоловік підтримує. У мене чоловік пройшов АТО чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. То розуміє, терпе.
Пані Світлана, ну десять років, дозвольте запитання. Ну нормальна людина вигорить. А що вас тримає десять років у волонтерстві? Адже це вже не просто професіоналізм в цій справі, це вже певні навички, це вже рутина, це я не знаю.
Розумієте, дуже інколи хочеться на все махнути рукою і кудись діться.
А хто, до речі, у вас же фах був, правильно? Тобто до чотирнадцятого року у вас і фах, і освіта, я так розумію, що ви ж абсолютно іншою справою займалися.
Е, ну, так, в мене був свій власний магазин автозапчастин, але так як в нас місто, через яке проходить дорога Київ-Харків, і всі військові, ну, звичайно, тіла маються ті, тим одвезли, їду на схід, теж загрузили, одвезли, і чоловік пішов воювати. Получається, що ми закрилися. І зараз я, ну, чисто займаюся волонтерською діяльністю. Через кожні майже десять днів ми їздимо на схід. І, в принципі, мабуть, тримає найбільше те, що коли ти приїжджаєш, хлопці тебе чекають. Получилось так, що тільки два дні назад були, дзвонок, а ти коли до нас вже прийдеш? Хлопці, я ж у вас тільки було. Просто для них потрібна оця іменно моральна підтримка, що ти приїхав, ти їх обняв, ну, тепло рідного дому привіз, наче обняв брата. І тому ти їдеш, навіть сьогодні смски приходили, що коли ти вже будеш, бо вже наче давно, а мені наче я ось тільки була. І прикро те, що ми хоронимо майже кожного дня із свого міста, це ну, дуже боляче дається. Тільки вчора в нас похорон був, і вже на вечір знову в нас загиблий. І мається на увазі ці вже, хто став, ну, до яких ти постійно їздиш, які ось він був наче тільки в відпустці. І вже не побачиш, ну це дуже боляче. Це, ну, розумієте, розриває серце. І хочеться подякувати, користуючись нагодою, литовському народу за вагому підтримку нашої країни в такий важкий час.
Спасибі вам за цю щирість і за відвертість.
Я хотіла сказати про ще один із напрямків нашої роботи. Раз у три місяці, раніше кожні два місяці, наша команда збирається і їде до Київського центрального госпіталя. Ми їдемо, здаємо кров, веземо смаколики, привозимо концерти, щоб хлопцям було трошки веселіше. І в цьому теж приймає участь, ну, велика кількість людей. Тобто це приїжджають не тільки люди з нашого міста, а от приїжджають, наприклад, там з Варви, вони до нас добираються, вони знають, що буде їхати автобус, вони приїжджають до нас, всі разом сідають і їдуть. І найболючіше бачать отам очі хлопців.
Бо до деяких хлопців навіть рідні не приходять, в деяких їх і взагалі немає, різні історії, деяких просто не можуть можливості навідати, а деяких і не хочуть. І коли ти розумієш, що переживає та людина, яка пішла, яка нас захищала, яка фактично для того, щоб зберегти наше з вами життя, втратила кінцівки, це дуже важко. Тому кожні три місяці збираємося і їдемо.
Хочу додати, що в Литві, яка не просто дружня нам, а, напевно, одна з найрідніших країн, це підтверджує і історія, наша багатовікова спільність, і нинішня історія новітня, коли литовці одні з перших прийшли нам на допомогу і фактично ще задовго до початку повномасштабної війни заявили своїми справами і допомогою про те, що ми разом в цій війні. Вони говорять, немає вашої війни, ця війна також наша. І я думаю, що ця поїздка, ваше відкриття Литви, це також, напевно, ці крила, які ця надзвичайна країна може подарувати. Я не знаю, дуже небагато людей у порівнянні, ну, з великими країнами європейськими. Невелика територія, але серце литовське, <laughs> воно безмежне в своїй доброті. І от оці зустрічі, напевно, з волонтерами, це те, що дає сили.
Так, ми переконалися і дійсно ми дякуємо Костянтину Гудаускасу, що він запросив нас у цю поїздку.
Це волонтери, які...
Так, це Буча Хелп. І ми познайомилися тут з неймовірними людьми, які дійсно дали нам заряд енергетики такої. І пройшовши сьогодні навіть по Сейму, познайомившись із депутатами вашими, ми просто в захваті від щирості, простоти, наскільки вони підтримують наш український народ і нашу країну. Ми дуже вдячні і надіємося на подальшу співпрацю і дякуємо цим неймовірним людям.
Взагалі ця поїздка наша відбулась, ми, ну, дякуючи Константину, і коли ми з ним говорили, я в нього запитала, ну от ви теж вигораєтесь, де ви надихаєтесь? І він сказав, я їду в Литву. Я коли їду туди, я там заряджаюсь. Там навколо такі неймовірні люди, а, що просто хочеться жити. Я розумію, що це було, можливо, з моєї сторони трішки і негарно. Попросила, кажу, візьміть і нас. І от пройшло буквально зовсім трішки часу, і він нас запросив. І для нас тут, ми вже побували в багатьох місцях, там, де ми були, нас зустрічали дуже тепло, дуже щиро. Це неймовірні люди, це не просто як сопереживання, це не просто, навіть важко підібрати слова, люди допомагають всім, чим вони можуть. Вони так само, от я їх порівнюю із нами, вони так само не витрачають час на сім'ю, вони не витрачають гроші на сім'ю, вони все роблять для того, щоб нам допомогти. Мало того, що вони зараз скільки людей у себе надали прихисток для наших українців, вони ще знаходять машини, знаходять можливості плести сітки, знаходять можливості робити ті самі, ну як ми тут почули, тушонки ті самі, готувати абсолютно все, щоб підтримати наших воїнів. Для нас це дуже цінно, бо самим дуже важко.
Я хочу сказати, що у литовців вона свіжа історична пам'ять, і оця пам'ять, вона переважає, як то кажуть, страх, і вони просто роблять те, що мають робити. Згадуючи той Сибір, ту співпрацю з українцями, яка там відбувалася в таборах, і змогла відбутися ще й співпраця між українською повстанською армією і лісовими братами, але спецслужби совєтські спрацювали. І ви згадали про зігрівайки, а я згадав те, що роблять литовці, і вони роблять ці пічки з металевих коліс, і є фонд Back to Life, де проходять реабілітацію психологічні наші бійці. От зараз азовці знаходяться. Одна з наших передач була цьому присвячена. І цей же ж фонд, він і виготовляв ці протези, які технологічними є. Я хотів запитати, можливо, ви вже налагодили якісь контакти, чи плануєте такі контакти налагодити з цими організаціями, волонтерами, щоб скоординуватися це було в якійсь кооперації на підтримку України?
Плануємо, і з багатьма вже познайомилися, і навіть зараз, коли ми будемо повертатися в Україну, ми ще не знаємо точно, як всі називаються просто організації, це одна із волонтерських таких організацій. В Каунасі, ну в костелі вони знаходиться їхня організація, то вже наперед нам нарозказували, що вони нам можуть передати.
Храм Воскресіння Христового. Нагадаю слухачам, ми також спілкувалися в ефірі із Тетяною Наркевичині. Це етнічна українка, яка ну, до, до...
Етнічна українка з Білгородщини родом, але яка була громадянка Росії і публічно відмовилася на камеру на Майдані українському від свого російського громадянства.
І живе в Литві скільки років, і зараз вона фактично очолила виробництво окопних свічок. Ну, там ціла маленька міні-фабрика, так? Ну, і свічки – це тільки частина роботи, які вони роблять. У нас небагато, на жаль, часу. І я би хотіла попитати пані Світлани, наприклад, волонтерство десять років тому і волонтерство зараз в Україні. Наскільки вони різні? Що змінилося? Що стало важче, що стало легше? Як зараз, фактично, після таких виснажливих двох років, коли вже, ну, ми вже привикли, що, ну да, не буде тієї швидкої перемоги, не буде тої швидкої допомоги, навіть того самого Заходу. Будемо вигрібати, як можемо. І це війна вдовгу. Як мотивувати людей донатити? Як мотивувати давати власну копійку? Як у вас це виходить, власне?
Ну, ми просто стараємося, кожна поїздка, є світлини, в яких ми показуємо, що відбувається на Сході, показуємо наших хлопців, які задоволені, хоч тут побачиш їхню посмішку, коли ти приїздиш до них. І стимулює найбільше ще те, що ти туди їдеш. В нас є знайома родина, дитину, яку ми одну з них вивозили з Лиману, це ще було в тому році зимою, що там залишився хлопчик, і він і досі не навчається в школі. Три роки в них випало з життя. І якось боляче, приїжджаючи навіть останній раз, ми вивозили з Лиману одну родину, другу ми з Покровська теж підчепили причеп і вивозили. І коли вийшла дев'яносточотирирічна бабуся, Побачивши, що ми вигружаємо родину, вона каже, я на весь квартал залишилась одна. До мене, каже, із Слав'янська, це там двадцять чи тридцять кілометрів, приїздить соціальний працівник, який мені щось там приносить. В неї під час Великої Вітчизняної війни загинув брат, в неї померли два сини, і вона говорить, фашисти не робили такого в сорок першому році, як роблять рашисти в наш час. Тому стараємося підтримати, стараємося черпати сили, стараємося залучати людей, але найбільше, звичайно, допомагають нас фермера. Розуміємо, що їм складно було. Дякуємо також нашій місцевій владі знову ж через те, що бус, заправка буса – це сугубо підтримка міського голови Андрія Сімонова. І наших фермерів завдяки їхній підтримці звертаєшся, нам потрібно те, нам потрібне інше. Проводять концерти, наш культурно-громадський центр, проводять концерт і потім, збираючи ці кошти, вони закупляють теж дрони, передають.
Розіграші постійно у нас. До речі, від вас везем зараз, ну як з Литви везем, нам подарували в Паневежисі осколки від літака, який був зби...
Це, до речі, теж ваша організація «Карітес».
Допомогли, ну як вони подарували нам такі подарунки, це теж ми виставляємо в нас.
Уламок літака Су двадцять п'ять, який був збитий під Ізюмом.
Виставляємо для розіграшів.
Тобто це як артефакт для аукціонів, я так розумію,
Да. Так, так,
Так,
благодійних.
так, так.
так. Але для аукціонів виставляється абсолютно все, починаючи від якихось поробок, які роблять наші люди, і торти, і, і, да, і курі.
І курі.
Дуже багато різних речей, що приносять картини, багато всього, чого виставляється для того, щоб отримати хоч якісь кошти. І ще я хотіла додати, чим змінилася війна в чотирнадцятому році і як змінилося зараз, коли почалося повномасштабне вторгнення. Люди змінили своє відношення. Коли в чотирнадцятому році почалась війна, дуже багато, по-доброму, я б даже сказала, відносились до росіян. Вони говорили, що то влада в них така, о, і ніхто не винуватий. І всі думали, до багатьох війна ця не дійшла, і всі думали, що воно ну, десь там, десь далеко. Зараз прийшло оте розуміння, що це війна на виживання. Вони прийшли не з нами жити, вони не прийшли, щоб з нас завоювати і з нами десь разом якось там будувати Україну. Ні, вони прийшли нас вбивати, катувати, знущатися, вбивати наших дітей, знищувати нашу культуру. І от оце найголовніше, що люди багато, які стали робити ті речі, які вони не робили в чотирнадцятому році. Зараз вони по-другому відносяться і віддають дехто навіть, ну, ми розуміємо, що коли люди приносять із своєї пенсії, приносять сто, двісті, триста гривень, ми розуміємо, що для цих людей це великі кошти. І це особисто на моїх очах було, коли прийшла бабусечка, о, доволі скромно одягнена, і зайшла і спитала, це тут збирають, ну, волонтерську допомогу, яку передають хлопцям? Кажу, так. І вона витягує дві пачки макаронів. Я розумію, що для неї це реально дуже важливі продукти, вона б могла б їх би сама з'їсти, але вона принесла.
Дуже би хотілося почути ваше слово, ваш меседж, як кажуть, українцям, які зараз знаходяться в Литві. Їх тут справді багато, їх тут десятки тисяч. Передусім це мами з дітками, які рятували дітей від жахіть війни.
Саме головне, хай тримаються. Я думаю, їм тут надали всі можливі умови. Їх тут підтримують, навіть створені українські школи для їхньої підтримки, щоб дітки не відчували якусь грань через те, що вони навчаються українською мовою. Сьогодні підвезли їм, Костянтин організував книги українською мовою. Хай тримаються, Україна обов'язково переможе. І вони повернуться додому будувати і відновлювати Україну.
Я не хотіла вас постійно пробивати на сльозу, чесно, але тема в нас така щемна, що щире серце заплаче, це правда.
Хочеться закликати наших українців, які знаходяться тут, знаходити волонтерські центри, знаходити можливість приходити плести сітки, знаходити можливість приходити робити ті самі окопні свічки, збирати допомогу для України. Вона дуже нам потрібна. І коли весь світ допоможе, то ми обов'язково переможемо.
Побувавши в оцих костелах, побувавши в організаціях, ми все рівно чуємо, не можна сказати так, що нарікання, але все одно волонтери, литовці за походженням, говорять, що мало українців відвідують центри. Ну, не потрібно туди йти на цілий день. Прийдіть на годину і станьте з ними плести сітку. Приведіть своїх дітей, вам допоможуть, вас підтримають також в цих центрах. І ви відчуватимете, ну, якийсь зв'язок один з одним. Через те, чим ми можемо перемогти, це об'єднанням. Тобто підтримкою, допомогою один одному. І тут в цих центрах ми ж подивилися, хороші дівчата з такими щирими, добрими серцями, які готові завжди прийти на допомогу. Але дивлячись, ну ми вже тут майже п'ять днів, і заходячи в костел, ми бачимо, що там була тільки одна українка і жінки за походженням литовці. Українці, вас багато тут, багато в Вільнюсі, в Каунасі, скрізь прийдіть, допоможіть. Ви знаєте, де знаходяться ці центри, ви ж йдете по допомогу. От допоможіть своїй країні теж. Вони відправляють сітки нам, і ми вже чули там, яка кількість тонн відправлена. То допоможіть цим волонтерам.
Сподіваюся, українці дослухають, слухають українську хвилю багато людей, я знаю. Ми розповсюджуємо нашу передачу і за допомогою соціальних мереж для того, щоб якомога більше людей могли почути український голос. І спасибі за те, що ви сьогодні приєдналися до нас, поділилися щирою правдою, часом такою, ну, незручною, так як пані Світлана каже, поділилися натхненням, поділилися своїм досвідом, ну і зрештою тим вогнем, який тримає зараз мільйони українців, прагненням перемогти. Спасибі.
Дякуємо.
Це була передача «Українська хвиля». Сьогодні у ній взяли участь військові волонтерки Світлана Німець і Валентина Крагель з Пирятина Полтавської області. З ними спілкувалися Олена і Олег Головатенки, звукорежисер передачі Sonata Jadevičienė.
На завершення, друзі, пропонуємо вам послухати ще одну пісню нашої колеги-журналістки, поетеси, музикантки, науковиці, громадської діячки Марини Препотенської, яка називається «Сон». Це ліричні роздуми авторки, які перегукуються з настроями багатьох наших співвітчизників, що буквально знаходяться на межі своїх можливостей, але не втрачають віру. А ми зустрінемося з вами наступної суботи, як завжди, о чотирнадцятій тридцять. Також нагадаю, що передачу «Українська хвиля» можна слухати в будь-який зручний час в радіотеці на сайті ел ер те крапка ел те.
Є сон, є сон, де ми співаємо в унісон, і в нас у сні одна душа, одні пісні, а наяву так болісно ми поряд, але порізно ми за межею і на межі чужі. Є сон, є сон, там обертається колесо літа у літеплі, і над землею, і на землі. А наяву так болісно ми поряд, але порізно ми за межею і на межі чужі, чужі.